Представники Міноборони, Збройних сил України, інших сил оборони у взаємодії з Офісом віце-прем'єр-міністерки із питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної погодили склад групи із реалізації проєкту зі створення «Джатек» і готують дорожню карту його запуску. Про це повідомило Міністерство оборони України на офіційному сайті. Я ж нагадаю, що рішення про старт «Джатек» було ухвалене в лютому цього року за результатами засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів оборони. А метою спільного центру Україна-НАТО є розбудова спроможностей Сил оборони України, аналіз досвіду російсько-української війни, досягнення взаємосумісності між Україною та НАТО, а також сприяння інституційному розвитку. Коли може запрацювати цей центр і які функції він буде виконувати, ми обговоримо із Тарасом Загородним, керуючим партнером Національної антикризової групи. Вітаю вас.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, тож роз'ясніть, будь ласка, що це буде за інституція? Які функції вона буде виконувати?
Ну, я думаю, це все ж таки функція, це більше нехай чиновники розкажуть, що вони мали на увазі, тому що якщо немає в відкритому доступі документів, оскільки я не є частиною цієї групи, мені важко тут сказати, про що йдеться. Ну, теоретично можна припустити, що йдеться про впровадження стандартів НАТО в українську армію і функціонал Міністерства оборони. Сподіваюся, що воно буде реалізовано достатньо ефективно. Але хочу сказати, що і так Україна достатньо активно співробітничає не скільки з інституцією, як НАТО, як це ж організація фактично міжнародна, а на рівні співробітництва з нашими головними партнерами, це Сполучені Штати Америки, Британія, Франція і так далі. Тобто йде навчання наших військ за кордоном, і так вже активно вже більше ніж 2 роки. І багато чого іншого. Взаємодія, розвиток. Нещодавно от приїжджали британці, підписання було договорів про співробітництво ВПК, це дуже важливо для України. Нам потрібна взаємодія ВПК в першу чергу. Ми повинні розуміти, що нам потрібна зброя, зброя, ще раз зброя і більше власного виробництва. Також ми повинні розуміти, що Україна вже набула величезного досвіду у війні нового покоління, те, що, до речі, не мають багато країн НАТО, і вони теж це розуміють, і тут взаємовигідна повинна бути співпраця щодо обміном досвіду виробництва зброї, яка відповідає новому поколінню. Також Україна повинна в тому, ну, в першу чергу по лінії ВПК ми повинні співробітничати з ними, Тому що, як ми бачимо, що таке, коли з різних причин затримується постачання зброї в нашу державу. Також уряд, окрім цієї інституції, повинен розширювати кредитування ВПК по програмі 579. На жаль, по цій програмі кредитується все, що завгодно, окрім ВПК. Уряд також повинен забезпечити страхування підприємств ВПК. Тобто, якщо прилітає ракета, повинні компенсації бути з державного бюджету, тому що промисловці жаліються на це, що якщо руйнується підприємство, ніхто нічого не компенсує. Такий самий механізм, до речі, як існує щодо страхування суден, які заходять в Одесу для того, щоб вивезти зерно з нашої країни.
Угу.
Така дивна ситуація у нас виходить. Та забезпечити секретність підприємств ВПК. Це теж, до речі, важливе питання, тому що як я от нещодавно була конференція, де виступали підприємці, наші українські промисловці, які виробляють зброю, говорять, що західні компанії не дуже, ну, у них побоювання є щодо відкриття виробництва в Україні, оскільки ледь на відкритому доступі можна по плану перевірок ледь не податкової та інших установ можна побачити, де знаходиться підприємство ВПК. Це не правильна позиція, ну і так далі. А якщо ця установа буде сприяти цьому, я буду тільки вітати.
Угу. Отже, ця установа може, так би мовити, я підсумовую, чи я правильно зрозуміла, закріпити наші стосунки і співпрацю із НАТО. То чи може ця інституція запрацювати в найближчому часі? Я нагадаю, що вже було одне зібрання в березні, от наступне планується в 15-19 квітня у Польщі. І що далі? Чи може вона найближчим часом запрацювати, така інституція?
Ну, дивіться, подивимось, тому що, знаєте, у нас багато чого створюється, ще ж невідомо, як воно буде реалізовано, так? Тому ми повинні всі, і ви, і я, слідкувати уважно, що там буде відбуватися і наскільки воно буде ефективним. Тому що я вважаю, що враховуючи ще в самому НАТО є багато країн, які проти співробітництва з Україною, ми більш продуктивно на цьому етапі розвивати стосунки з нашими основними партнерами, які цінують стосунки з Україною. Тобто ми бачимо, що у нас є цілий перелік країн НАТО, які розуміють важливість України. Це Британія, Франція, Італія, Польща, країни Скандинавії, в тому числі країни Балтії та інші країни, Чехія, наприклад, які розуміють, що потрібна співпраця, потрібна взаємодія ВПК. Тому ми там повинні сконцентруватися, тому що з боку НАТО у нас, ну, ми повинні, ну, от є сама Угорщина, яка може заблокувати, в принципі, будь-яке співробітництво в будь-який момент.
А чи то ця, пане Тарасе, то чи ця інституція могла би в контексті комунікації наблизити нас саме до НАТО, до прийняття рішень, до впливу на тих самих, як ви назвали, до прикладу, Угорщину, які блокують постачання?
Тому ми на це повинні зважати.
Ну, на жаль, я не вірю, що це можливо. Ну, звичайно, якийсь крок воно зробить. Принаймні, нам потрібні стандарти, нам потрібна взаємодія. Щодо впливу на Угорщину, ну, я не думаю, що це можна буде зробити. Це як тільки стане питання вже відкрите питання про вступ України до НАТО, так, тоді потрібно буде задіювати різні механізми, в тому числі такі. Але на даному етапі, на жаль, на тих членів, ну, навряд чи можна буде вплинути.
Зрозуміло вас, пане Тарасе, я вам дякую за розмову. Слідкуємо за розвитком подій з цієї ситуації. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.